Загальна процедура не змінилася. Що більше, громадяни України не мають зараз прямого обов'язку змінювати водійське посвідчення. Однак, якщо ви все-таки вирішили змінити таке посвідчення, то в першу чергу вам треба звернутися до управління гміни, повіту чи міста відповідно до вашого місця проживання. Серед документів необхідно подати заяву, згоду на обробку персональних даних, ксерокопію посвідчення, переклад присяжний, дійсний закордонний паспорт, прописку, фото. Можливо, будуть ще додаткові документи, це потрібно вже дізнаватися в місці, де будуть складатися документи. Ціна такої послуги – це приблизно сто злотих. І час виконання десь від місяця до двох, все залежить від місця, де буде особа подавати ці документи. Скажімо так, обов'язок змінювати українські водійські посвідчення на польські був відмінений в зв'язку з війною. Тобто це гарантувало якби те, що це просто, просто не потрібно робити. І штрафів за це не буде ніяких. Після останніх змін до закону про допомогу громадянам України про це там не було нічого сказано, нічого взагалі не було сказано. Тому якби в більшості на наші звернення проконсультувати нас, як в цій ситуації бути, то зазначається, що ні, водійські права зараз змінювати не треба.